Відновлений настінний живопис періоду модернізму представили в церкві Пресвятої Трійці в Бережанах. Реставратори відновили купольну частину храму, розповів один із них Олексій Чередніченко. За його словами, відновлювали розписи впродовж 3 років.
Завжди є проблема при реставрації, тому що є багато різних нашарувань різного періоду. Був перший період, коли були ці оригінальні розписи, які були погрунтовані, і вони укріпляли цю основу, як могли, як вміли, і використали такі тверді матеріали без розрахунку, що ці розписи, які є під низом, що вони комусь будуть потрібні. Це дуже кропітка робота маленькими цими скальпельками, по пару сантиметрів, це купа людей сидять, відшкрябують.
Розписи датують початком ХХ століття, розповів професор Львівської національної академії мистецтв Роман Василик. За його словами, поки не знають, хто автор цих робіт.
І таких пам'яток не дуже багато є, але все ж таки ми маємо більше їх зосереджено у Львові, а в таких містах їх менше є. В тому числі Бережани нас єднає з Львовом, з тою культурою, з тою епохою, яка була в часи відродження. На жаль, ми ще на сьогоднішній день не можемо вам озвучити авторів, а вони, очевидно, є, і це не є якісь віддалені часи, епохи, це початок ХХ століття. Очевидно, що вони є. Їх треба просто відшукати, але просто занадто мало часу було. Мистецтвознавці ще не включилися в ту сферу, але я думаю, що це буде знайдено.
Настоятель храму Пресвятої Трійці отець Іван Хребтак розповів, реставраційні роботи у церкві продовжать.
Процес реставрації тільки, бачите, розпочався. Ми можемо говорити про 1/4 частину виконаних реставраційних робіт. Святилище, так, бо там, бачите, вже відкривки ми зробили, там є розписи, ну то вже з наступного року ми будемо продовжувати цю роботу по реставрації.
Гроші на відновлення храму дають парафіяни, каже Іван Хребтак. Яка це сума, настоятель не сказав, пообіцяв розповісти після закінчення реставрації церкви. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.